Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Садок вечеря коло хати. Хрущі на вишнями годуть. Богатирі з плугами йдуть. Граються до чисті дівчата. Матері вечерю стуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечерня зіронька стає. Дочка вечерю подає, а мати хоче научити. Так соловейко не дає.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?